Всім привіт! Сьогодні ми граємо у цю гру. Я тут трохи пройшов, але перший рівень не до кінця. І респект автору, те, що Тун-Тун-Тун Саур такий слабкий. Як ви бачите, я об'єднав Саура, вийшов тралалеро тралала. Я його об'єднав і вийшов Лілі Ларіла. Фу, яка важка назва. Ладно. Ну, Лілі Ларіла такий слабкий, це я не дуже згоден. Так, ну тут реклами не буде, але я її буду використовувати. Так, беремо сахурів, сахурчиків і йдемо. Так. Ну, тепер їх об'єднуємо. Ми граємо до п'ятого рівня. Ну, і в нас виходить цілих три лілі ларіла. І об'єднуємо їх. Ну, не всіх вийшов тун-тун-тун саур. Беремо шимпанзіні бананіні, виходить бомбардіро крокодилу. Я вважав бомбардіро крокодилу слабеньким, але коли Запоріжжя Про випустив своє відео, я так перестав рахувати. І я думаю, те, що Лалейро Тралала не такий, ну, коротше, треба поставити на третій рівень. А от Лілі Ларіла трохи повище. На четвертий. Ну, Бир-бир Патапім його програє. Після Бир-бир Патапіма, коротше. А тепер йдемо далі. Так. І, до речі, я не знаю, де Бир-бир Патапім, ну примерно на. Так. Десь, я не знаю, на шостому. Опа, я вгадав. Ну, я вважаю те, що він должен бути після нього, а тепер гра. Ну, давай. І я думав, те, що бомбардіро крокодило слаб. Ну, я це казав. Ну, і цікаво, хто наступний? Давайте перевіримо. Зараз зробимо там грошики, отримаємо. Опа. Тепер ми ще раз отримаємо гроші з ключиків. Бомба. Нормально так грошенят можемо купити. Буду купляти не піхоту, а лучників, стрільців. Ну, а Тунтун Саурів спочатку об'єднаю. Так, закупився бананятами, шимпанятами, бананятами. Опа. І дайте. Я хотів казати, буде хлорбо фуртеріо, ну ні. Бомбіні гузіні. Я вважав те, що бомбіні гузіні Сильніше крокодила набагато, набагато. Не те, що на трохи, взагалі набагато до відео. Ви не думайте, я мав на увазі тоді дуже багато. То, що він його розбавить. Але ні. А ЗАПОРІЖЖЯ ПРО все розбив на полочки. Підписуйтесь на нього. А ми забираємо тут сагурів. Так, давай. Опа, багато тун-тун-тун сахурів. До речі, відео запис йшов цілих 9 хвилин, а відео набагато менше. Бо там було стільки реклами, так. Ну, бо не Камбалабу не такий сильний. Але якщо зробити імбалабу, а може зробити імбалабу Бонеко, який просто всіх своїм язиком буде шмарахати, в нього буде купа здоров'я, бронірованої шини, ладно, я жартую. А тепер граємо далі. Ми вже закінчуємо, просто ми, коротше, я вам. Мені цікаво, хто буде далі. І грошенят ми зароблюємо. Ну, якщо це не Берно Глорбу, чи хто ще. Хоча б він не думає, що буде стрільцем. Але все-таки, напевно, буде. Удін-дін-дін-дін-дун. Ладно, давайте.
Chimpanzini bananini.
А тепер отак, отак і отак. Ну, я вгадав. Я вважаю те, що Глорбо це третє місце, друге Бомбіні Гуїні, а перше Бомбардіро Крокоділо. Всім до побачення! І слава Україні! Підписуйтесь на ЗАПОРІЖЖЯ ПРО. І, до речі, в тому топі я мав на увазі в тих, яких я відкрив. Ну, а тепер точно до побачення.